Добрий ранок, друзі!
Доброго ранку.
Слава Богу.
Господь царює, і нам дуже приємно, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Мы имеем много слов и благодарственные слова, и также есть определенные волнения в нашей жизни, иногда негодование в нашем сердце, потому что вот мы вновь и вновь переживаем со стороны нашего соседа атаки. Мы были буквально позавчера, мы ездили в Изюме, это среда была, и я думаю, Петр Николаевич более так расскажет за ситуацию в Изюме, настолько было славно, и свои волнения, свои переживания, но в среду на четверг, это в четыре часа утра, по нам опять начали стрелять, были запущены ракеты, пятнадцать, кто-то говорит, что семнадцать, мы проснулись в четыре часа утра от сильных взрывов, и мы понимаем вновь и вновь, что только Божье вмешательство может остановить это безобразие, только Божье вмешательство.
Амінь.
Потому что порой у нас негодование, и мы продолжаем молиться, продолжаем верить, и вновь и вновь благодарим вас, что вы молитесь о нас, и вы вместе с нами верите, что скоро это все закончится. Мы много раз повторяем эти слова, что скоро закончится. Мы с Петром Николаевичем в первые дни войны вот, э, транслируем. Вообще-то идея этих молитв была для того, чтобы все наши близкие, родные, которые уехали, чтобы они видели, что мы живы. И каждый раз подразумевалось, что если мы в следующий раз не выйдем в эфир, значит, с нами что-то случилось. Вот в данный момент вот мы снимаем этот эфир, в Харькове нет света. Мы не знаем, когда будет свет, и не знаем, когда мы, мы сможем другую программу делать, другую молитву. Но если вы увидите, что нас нет в эфире, знаете, что мы живы. Если год <laughs> назад мы сомневались, а сейчас мы верим, что мы будем живы, просто что света немає, интернета немає. Но Господь благ и Господь царює. Я хотел вдохновить вас, вдохновить нас с замечательными словами, которые написаны Псалом сто семнадцатый.
Аминь.
сто семнадцатый Псалом шестого стиха. Господь за меня. Но я не могу не кричать «Аллилуйя», потому что Господь за нас, Господь за меня. Если вы там, вы можете прямо с нами в эфире, где вы положите руку и сказать: Господь за меня.
За меня.
Господь за мене.
Не устрашусь, это так сильно, не устрашусь, потому что Господь за меня.
Аллилуйя.
Что сделает мне человек? Господь мне помощник, буду смотреть на врагов моих. О, помоги нам, Господь. И восьмой стих.
Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека. Поэтому уповай на Господа, верим Богу, и мы радуемся, что Господь за нас. Что нам сделает человек? Мы не будем страшиться, мы не будем бояться, потому что Господь за нас, и скоро, дуже скоро буде перемога в Україні. Да поможет нам Господь. Отец, мы поклоняемся перед Тобой, и мы вновь и вновь в наших молитвах обращаемся, просим, помоги нам верить Слову Твоему, помоги нам пройти
Аллилуйя. Господь, слава Тебе, Господи, за Господи. Хвала Тебе, наш Господь.
Алілуя, хвала Тобі.
трудности, которые есть в нашей жизни, в Украине, полагаться, уповать и всецело довериться Тебе.
Благослови. Аллилуйя.
Помоги нам, Господь, мы
Аллилуйя.
Господь, дай силу для кожного
просим Тебя во имя Господа
Во имя Иисуса Христа.
з нас,
Иисуса Христа. Мы хотим, чтобы было мирное небо над нашим городом, мирное небо над
Щоб Так, Господь Боже.
Аллилуйя.
Украиной. Мы это желаем. Мирное небо для наших деток, для наших внуков.
Аллилуйя.
Мирное небо, Господь, для народа, который уповает на Тебя. Мы читаем этот стих, читаем это место из Писания и говорим, что мы не будем страшиться, мы не будем бояться человека, мы не будем бояться дьявола и слуг его, демонов, которые наполняют воздух и непосредственно они наступают и на нашу землю.
Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, слава Тебе, Боже. Аллилуйя.
Мы не будем бояться, мы будем смело смотреть на наших врагов, потому что Ты на нашей стороне, и враги, они исчезнут с нашей страны, Господь.
Господь, слава Тебе, Боже.
И мы вновь и вновь будем кричать и будем говорить, что я уповаю на Господа, на любящего Бога.
Аллилуйя. Слава Тебе, Боже.
Благословляй Твое святое имя. Мы молимся за всю Украину, мы молимся за наших ребят, которые находятся на передовой. Господь, дай им мужество, дай им смелость, дай им чистоту, святость в их жизни, чтобы они любили Тебя и любили народ Украины.
Аллилуйя, Иисус.
Храни армию нашу от
Так, Господь.
Аллилуйя.
Так,
Боже,
коррупции,
Господь.
благослови.
от э, беззакония, от всякого разврата, чтобы наши воины, они были всегда под защитой Твоих крыл.
Боже, бережи нашу армію, бережи нашу країну, Господь. Корупції, Господь, бережи.
Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа.
Аминь.
Аминь.
Амінь.
Аминь.
Ну что, Петро, какую песню ты приготовил, чтобы мы пели?
Ту, яку наші друзі з Волині, з Ковеля привезли до нас в Харків на початку війни.
Да.
Ну, вони спочатку почали приїжджати.
Да, я ну, эту же песню они начали спевать. Тогда и тебе сподобається така пісня, да?
Так, нам потрібно їх. Подобається, дуже подобається.
Пользуясь случаем, ми поблагодарим всіх волинян, які приїжджали до нас.
Дякуємо.
Молодь Волині це були перші, які сказали, ми хочемо приїхати. І цим вони вразили, покорили наші серця.
Да.
І це те, що буде назавжди в нашій пам'яті, в історії церкви, в історії Харкова і взагалі в хронології цієї війни.
Амінь. Амінь. Амінь.
І по-друге, як уже було згадано, що ми без світу сидимо в Харкові, але ви бачите, світло світить.
Амінь.
Ми хочемо подякувати всім, хто передавав нам генератори.
Дякуємо.
Ми могли послужити всім церквам Харківської області генератор, багатьом людям, багатодітним, які потребували цього. І сьогодні, коли всі без світла, ми завдяки вам світлом. Нехай Господь благословить.
Дякуємо.
І хай ця пісня пролунає як світло в кожну душу, хто почує її.
Дякую. Амінь. Амінь. О, Ісус.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі, і в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла.
О, мой Бог.
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
О, мой Бог.
Та й кожен разом ми сила, серце запалим своє.
Ми разом сила. Так, так, Господи.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Це наш, це наша країна. Україна для Христа.
Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
О, Ісус.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне Небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
О Ісус.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Потрібне мир.
Миру нам.
Петро, вот ты у нас находишься в Харькове уже, ну, считай, уже можно считать, что рік, рік, но уже полноценный наш э, воин Иисуса Христа и Христа.
Сьогодні яке число?
Сегодня э, уже десятое, да?
десяте
десятое
десяте
березня.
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 А перший раз ти завітав до нас сьомого березня.
Ну, десь березня, якраз десь після десятого числа.
Березня. Ну, ми знаємо, що з команда з Тернополя приїхала до нас сьомого
Да.
сьомого березня.
березня, коли там евакуювали жінку, яка пострадала. Да, сьомого березня.
Так, ми дивом опинилися на Північній Салтовці, не заплановано, але то Бог так запланував, бо в той день були сильні обстріли, і проїжджаючи мимо, ми були зупинені військовим, який попросив нас забрати поранену жінку. Військові не могли їй допомагати, бо вони не могли свої позиції видавали, всюди були дрони, і дивилися, наблюдали. І жіночка сиділа біля під'їзду, стікаючи кров'ю, в неї було поранення, ззаді під ребра з лівого боку до неї прилетів осколок. І така картина ми побачили, вона йшла по вулиці, несла в руках тюльпани, хтось їй напередодні восьмого березня подарував тюльпани, і ми коли йшли допомагати, і ці тюльпани були просто на асфальті лежали на тротуарі, а вона сиділа, їй допомогли встати і посадили її там просто на каністру якусь пусту. І так ми її врятували, вона залишилась жива. Це було сьомого
Слава Богу.
сьомого березня.
березня, і хлопці з Тернополя тоді, вони працювали.
Допомогли.
Ну, вони її взагалом спасли, так.
Так, но от, і от, Петро, ти вже рік, вже, вже рік у нас на Харківщині. Кажи, будь ласка, які у тебе враз, врази?
Враження.
Враження, враження є, і ти не враження.
Враження одне в нього, влада його вразила, а все остальне це враження.
Да, да. А, і ти не шкодуєш, що ти залишився здесь до нас, і як, які, от які у тебе враження, і що ти хотів казати усім, хто слухає нас і е, Особенно ті, хто, хто розмовляє українською мовою. Правильно я кажу? То ті, хто розмовляє українською мовою, що ти готов казати?
Угу, українська. Я,
То дуже багато пише, що треба українською мовою, і ти, ти должен казати, о, повинен, повинен, повинен казати, що ти е, залишився, щоб розмовляти з нами українською мовою. <laughs> Да. А, добре.
я, я запитав.
Це, це, це так багато речень українською, це щось дивне відбувається.
<laughs>
Я запитав, як, яке сьогодні число, бо, ну, пам'ятаю, десь в середині березня почав, почав їздити сюди, але залишився двадцять дев'ятого березня.
двадцять дев'яте березня.
Да, з двадцять дев'ятого березня і так е, вже продовжую бути тут.
Вау.
Враження.
Потрібно двадцять дев'ятого, щоб ти там пожарил мясо нам, что-то вкусное, что мы тебя при-, приняли до нас, <laughs> чтобы мы отметили двадцять дев'яте березня, да.
Да. І взагалі пам'ятаю початок, ну, зараз як я переглядаю той час, в мене так ніби все в тумані. Бо переглядаю ті всі події, ну, сильні обстріли, по-перше, були, це що п'ятнадцять хвилин по декілька залпів гради доставали, ну, артилерія доставала, бо вони були в Харківській області, вороги. І просто це все як в тумані. Тобто, по суті, мало би бути страшно, були моменти, коли було страшно. Але коли зараз переглядаю, та як ніби, ну, час швидко пролетів, і та як ніби все в тумані, я розумію, що те, що ми живі, ну, лишилися, ну, давайте буду про себе, те, що я живий, це то, точно милість Божа. Це перше, що я можу сказати, це точно милість Божа, тому що це навіть дивно.
Алілуя. Так, так, так.
Е, вот. Враження які, от, е, ніби все, слава Богу, ніби все тихо, але того, коли вчора почали бомбити в чотири, е, <laughs> четвер.
І, да. І, і, жін, і, і жінка бо, біля тебе була, да? І,
Так, так, там яка ситуація, я пам'ятаю, Влада мене штовхає, каже, ти чув?
а ти спав, ти спав.
Да, я спав. Я проснувся, кажу, ти чув?
От.
Я такий, ні, не чув. І тут
Вот это жінка так, і моя жінка та, також э, будет мене там, там что-то дергать, я спав. И, такие жінки, они не
Дьоргані.
дергают, да.
я, ну, я би, напевне, нічого не почув.
И ты бы не почув бы, да, спав.
Напевне, ні, я би спав і все.
Бог возлюбленным дает сон, праведникам Бог дает сон, да. Жінка наша треба ще праведність, <laughs> щоб освящалася.
Ну. І розбудили, каже, ти щось, ти чув? Я, я кажу, ні, нічого не чув.
А.
І так далі намагаюсь заснути, і тут як, як, як пролунає взрив, да, і я такий, о, а тепер чув.
Біля нас, біля, да, да, да. Все.
І думаю, ще раз взрив був, потім думаю, все, ну, кажу, Влада, давай спати, нічого не буде, давай спати. І як почали сипати, я вже давно такого не відчував, і я думаю, що, ну, подумав в той момент, що знов ці хвилювання, знов, я не знаю, адреналін, певне, підскочив, і знов таке Ну, переживання трохи, що все може, ну, ти ж не знаєш, куди воно летить взагалі.
М.
І ти не знаєш, що чекати. І то далі, то близько, то вікна задрижали сильно. Ми з Ладою, ну, так як лежали, так і почали молитися. Молилися за всіх, за всю нашу команду, за церкву, за приміщення церкви, за дома, в яких живемо ми, і в яких живуть люди, які допомагають церкві. Тобто ми помолились гарно, ну і лягли спати. Все, що потім відбувалось, то ми вже не чули. Вот. Але, але да, переживання воно було, бо як-не-як взриви, і вони дуже гучні були, дуже, ну, вікна держали, це було так щось, щось з розряду, як тоді було, коли <laughs> я залишився. Вот. Але слава Богу, що Бог милуючий. І саме, ну, цікаве, коли ти приходиш в храм, приходить вся команда зранку на молитву, і раді бачити всіх, бо всі живі. От раді, що всі живі.
Аллилуйя.
Да, зв'язку нема, до когось не можемо дозвонитися, але там хтось почув, сказали, що все нормально, там живі.
Да. Ох, да, да.
Ну, оце радіє, що Бог продовжує берегти нам життя. І буває морально важко, але ми обновлюємося кожного разу в Бозі, і Бог дає нам сили.
Амінь. Амінь. Амінь.
Да, слава Богу.
Слава Богу. Кажи, будь ласка, як на Ізюмі? От я дуже прошу тебе, щоб ти от розказав цю подію, да не подію, то, то жах, яка та жінка тебе казала,
Ой. Да.
відповідала, да, да.
Взагалі з Ізюмом багато чого таких емоційних моментів. По-перше, слава Богу, що там відкрилася церква.
Да, слава Ісусу.
Через рік і один день, двадцять п'ятого лютого, ми провели перше богослужіння для людей.
Слава Богу.
От, до цього це були євангелізації, роздача, ми казали про Христа, молилися за людей, а вже двадцять п'ятого лютого відбулося перше богослужіння.
Слава Богу.
І ми співали пісню «Як діти швидко стали дорослі». І я пам'ятаю перший раз, коли ми після звільнення заїхали в Ізюм і проїжджаючи, ми побачили групу дітей, і це була така дивина побачити дітей. Вони гуляли. У нас було з собою пепсі, якісь солодощі, ми зупинилися і трошки поспілкувалися з ними, і мене вразила одна фраза, що діти сказали, що ходили по вулицям тут п'яні солдати, і так,
Російські солдати.
Да, да, треба, треба.
Будемо точно.
Так, так.
російські п'яні солдати, і заставляли казати «Слава Росії», бо якщо не будеш казати «Слава Росії», то ми тобі ноги прострелимо.
Так. М.
А одна дівчинка каже: Поправляє хлопця, який це розповідав, і каже, та чо п'яні, тверезі теж так робили. І мене це вразило, знаєте, нас звинувачують, їхня пропаганда, що ми якісь нацики, що ми там заставляємо тут, а хто не скаче, той москаль, або щось когось заставляємо кричати «Слава Україні!». Але то діти, яких ми просто зустріли на вулиці в перші дні після звільнення, спитали їх, як ваші справи, як вам тут жилося. Вони таке розповіли, знаєте, от, от таке, таке жахіття було. Друге, це те, що коли ми привезли хліб. Ми привезли хліб, на дворі був мороз. Це ось було в лютому. Приїхали брати з, з Дніпровськ-, з Дніпропетровської області. І ми роздавали хліб. І коли ми попередили людей, що ми приїдемо тільки з хлібом. На вулиці мороз, а в нас тільки хліб. Це не, не коробка, не пакунок, а тільки хліб. І я так собі думаю, ну хліб, ну хто захоче просто за хлібом стояти на морозі? А коли декілька локацій, постійна затримка, там трошки, там трошки, то останнім групам людей на районах потрібно було стояти комусь годину, комусь півтори. Я вже думаю, ну хто за хлібом стоятиме півтори години на морозі? Але коли ми приїжджали на місце, там було повно людей. Бо, знаєте, те, що нам на мирних територіях, не затронутих війною, здається, ну, що може воно не вартує того стояти півтори години на морозі за, за одним хлібом, тільки один хліб. От, то там в Ізюмі люди, які пережили окупацію, які, знаєте, ходили з бутилкою знайти, порожньою пляшкою ходили знайти води попити або що поїсти, то там люди стоять і по півтори години, знаючи, що нічого крім хліба вони не отримають, тільки хліб, але за хліб вони стояли. І третє, що закарбувалося в моїй пам'яті, коли ми на минулому тижні також роздавали людям продуктові набори в одному з районів, і я звертався до людей і казав, що ми маємо не тримати зло всередині, а бути більш такими відходчивими, да, по-російськи, отходчивими.
Аминь. Да.
От, прощати, не, не, не гризтися між собою, не тримати один на одного зла. Я мав на увазі в громаді люди, щоб жили мирно. І після роздачі, після спілкування до мене підходить одна жіночка, дуже гарно, охайна, чиста, гарна, красива жіночка похилого віку. І просто каже, як мені його простити? Як мені його простити? Я не зрозумів, про кого вона каже, може я когось образив, чи її хтось в черзі образив.
Ой, Господи.
Я кажу, ви про кого? Вона каже, я про Путіна. Кажу, що трапилося? Вона каже, в отому будинку біля містка, багатоповерхівка, яка зруйнована авіабомбами, жила моя дочка і зять, і онуки.
І туди прилетіла російська авіабомба і знищила їх, всю сім'ю. Вони, каже, в мене були дуже гарні, вони були трудолюбиві, вони були порядочні. От. І знаєте, каже, тих хоч останки якісь знайшли, зятя, дітей і поховали, а доньку не можемо навіть знайти щось елементарного. Вже здавали там на, для Д Н К матеріал здавали, нічого не можемо знайти, каже, шостого березня буде рік, це було до шостого березня, каже, шостого числа буде рік, як це трапилося, а я навіть не можу поховати свою доньку. І вона, тримаючи мене за руку, питає, як мені його простити. І такі речі вражають, знаєте, такі речі, вони потребують від нас бути готовими допомогти людям навіть в такій ситуації. І отакі речі, зараз ми стискаємося з такими запитаннями при служінні людям в церкві нашій, в місті Ізюмі.
Да. Да. И у меня, знаешь, есть такое негодование, братья, и кто с нами, когда я слышу, что это война, что политика, и я хочу, чтобы понимали, политика до начала войны. Но когда наша, когда люди погибают, я хочу, чтобы мы даже вот не использовали такие слова, просто помолились и говорю: Господи, помилуй. Потому что когда я слышу тех людей, которые они вообще-то и, и не были э, в эпицентре всех этих событий, они начинают рассказывать, только одна молитва: Господи, помилуй, не только нас, помилуй тех людей, которые они не ведают то, что творят и то, что говорят. Ты, Петро, что-то хотел добавить из, из того, что казав Петро Николаевич?
Про Ізюм, коли ми, ну, бачили тих дітей і взагалі приїжджали потім на роздачу, то я спостерігав таку річ, що люди, вони були там, ну, такі смиренні, і, і навіть, ну, навіть до сьогодні вони якісь такі смиренні, гарно стоять в черзі, не нагліють, просто чекають. Те, що ти говорив про хліб, вони просто чекають. Ота як той самий хліб, вони просто смиренно чекають і, і, і получають е, продукти. Тобто це говориться про те, що е, ну, взагалі їм було важко в окупації. Їм було важко в окупації подивитися на цих дітей, на людей. І, ну, розумієте, нагла людина, то це людина, яка нічого не пережила в житті. Яка не...
Mm.
А от там люди такі, нічого, нічого, ми почекаємо. Тобто вони радіють з того, що вони зараз мають, тому що їм було тоді набагато гірше. І, ну, слава Богу, що в нас є така можливість давати, що Бог нам дає, а ми даємо людям. Тобто це, це благословення для нас і для людей.
Ну что, друзья, будем молиться. Петро Николаевич, веди эту молитву, чтобы следующий эфир, когда мы будем выходить, чтобы уже был мир в Украине, чтобы мы говорили о мире, о, о победе, о перемоге.
Да. Боже, ми дякуємо Тебе за цей особливий час, в який ми живемо.
О, Ісус. Дякуємо тобі, Ісус. Дякую.
Ми цього не хотіли, ми не кликали цю біду, ми не мріяли так жити, але ми опинилися в вирі цих воєнних подій. І вже більше року, як ми живемо в атмосфері вибухів, небезпеки, болю, жалю, сліз.
О, Ісус. О, Ісус.
І Ти, Господь, весь цей час був з нами і оберігав нас.
О, Ісус.
Ми Тобі вдячні, Господь, за те,
Слава тобі,
Вдячний, вдячний.
що наші очі бачать благодать Твою.
О, Ісус.
Ми бачимо, як люди навертаються до Тебе.
Алілуя, Господь, хвала тобі.
Ми бачимо, як в тих містах і селах, де не було церков, з'являються церкви.
Слава тобі,
Люди навертаються до Бога, переживши потрясіння в своєму житті, вони відкривають свої серця і душі для Слова Євангелія. І, Господи, я вдячний, що мої очі
слава тобі,
Вдячний.
бачать це, і що в мене, в моєму житті є такий досвід, якого я, можливо, і не бажав би собі, але він є, Господь.
Алілуя, хвала тобі, Господь, дякуємо тобі, Господь. Господь, слава.
І ми за все кажемо Тобі дякуємо, Господь, за кожен прожитий день і за безліч
Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо.
Слава тобі, Господь, алілуя, Господь, хвала тобі, Боже, хвала тобі, Господь.
милостей Твоїх, які ми бачили в своєму житті на протязі цього року війни, Господь. І ми віримо в швидку перемогу, ми віримо, що Ти вступишся за нашу країну і дасиш силу, натхнення нашим воїнам, збережеш їх, Господь, і даруєш Україні перемогу.
Ось.
Ми просимо, благослови, Господь.
Благослови, Ісус.
Благослови, щоб якнайшвидше відбулося це, Господь, щоб наша країна, вона перестала страждати, наші мирні люди перестали гинути, Господи.
Да, благослови.
Благослови, Боже.
Благослови.
Ми в Твої руки віддаємо суд і помсту, Господи. Ти вступися за нас, Господь.
Так, Господь,
Ми, можливо, інколи безсилі щось зробити, але Ти, Духом Святим,
так, Господь, вступися за нашу країну, Господь, молимо
Да, Ісус, да.
можеш зробити те, на що люди не здатні, і на що не здатне жодне військо, і жодна техніка, і жоден снаряд Ти можеш зробити, Господь.
Молимо Тебе, Господь, поможи, Господь, нам всім, нашій Україні, поможи, Господь. Так, Господь, молимо Тебе, Господь.
І тому в Твої руки предаємо ворогів наших в ім'я Ісуса Христа.
Так.
А Тебе благословляємо і кажемо, будь возвеличений, будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий.
Так. Так.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.